Шановні батьки і студенти, добрий день. Я запишу невеличкий фідбек експромтом. Зовуть мене Кубець Олександр. Ми з вами будемо працювати, ну точно це буде травень, потім доєднається ваш постійний викладач. Невеличкий фідбек по уроку. Ми його провели, провели успішно. Були технічні проблемки, і без них нікуди на перший раз. Хтось писав із студентів, там Zoom не пускає, десь почта не завелась, потім завелась. В принципі, ми з цим поборолись. На початку таке виникає, не, не без цього. Далі, студентів також на ходу додавали, трохи про, прогледіли цей момент, я це все організую, це буде, скоріш за все, завтра. Я у студентів побрав мобільні, я всіх маю підписати, щоб в групі був порядок. Я це роблю у всіх своїх групах. Тоді легша навігація. Я пишу там циферку, яку мені треба, ось двісті дванадцять, наприклад. З'являються групки. Значить, студентів я заведу, підпишу, щоб все було як положено. У групці мають бути, ну, ось наш методист Юлія, менеджер, батьки і студенти, і я. Все, більш нікого. Я вам в особисті, мабуть, ще буду писати, типу, а це ви і ваш студент. Тому не дивуйтесь таким запитанням, бо часто імена такі, що я не бачу, не розумію, хто це. Тому я це буду уточнювати. Якщо я таке напишу, то не дивуйтесь. Я просто буду уточнювати. Вас звати так, то і це студент. Все, окей, я всіх підпишу, всіх заведу. А, сьогодні підключались, ну, не одразу. Там Євгенія довше заходила, Варвара довше заходила, але в результаті зайшли, слава Богу, Дениса не було. Значить, запис уроку я скидаю в групку. Це також стандартна практика для зависаючих, для відсутніх і так далі. Ну, що ще? Рівень групи відповідає. Це початок А один. Воно, в принципі, таке має бути слабенько. Так, ми переробили числа, почитали. Але суперенергійно, це класно. Тобто, <laughs> це ми читали так бодренько, шустро, хорошо. Темп у групи класний. Рівень співпадає, А один він такий має бути ще. Початківці так і має бути. Що ще? Дивіться, якщо у вас питаннячко виникають, давайте в групку писати поменше. Я це у всіх груп своїх пишу. Дивіться, я вскидаю сюди е, слова, скріншотики, і тоді наші матеріали, вони уїжджають вгору, це незручно. Давайте так, щоб групку писав в основному я. Мені пишіть в особисті, в лічку, я завжди відповім. Бо бачите, уїжджають матеріали. Я скинув слова, далі хтось скинув скріншот, щось запитали, воно все уїхало. Будь ласка, пишіть мені в особисті.
Все, підсумуємо. Урок провели, технічні негаразди були, але розібрались. М, Із відсутніх був сьогодні у нас один студент, не було Дениса. Запис уроку дивіться. Е, Скріншотики я скидаю в групу, взагалі люблю багато що скидати в групу, ну, в плані матеріалів. Тобто скріншотик слів в групку, е, студент бере телефон, з Viber зачитує, дуже зручно. Тобто с- на скріншотиках працюємо. М, Треба завести, ну, поки що два зошита, я думаю. Один це буде граматика і слова. А, с- по Д З. Мене питали по Д З студенти. У нас є власний сайт, він називається платформа, платформочка. Сьогодні я про нього не казав, бо реально технічні питання просто навалились горою. Ми на нього зробимо. У нас є сайт, там буде задаватись ДЗшка, там підбір слів, різні вправи. Сьогодні ми не балакали про сайт. Технічні питання просто навалились. ДЗшку я задав просту класичну. Хай діти ось заведуть словники, хоча б пропишуть слова. Ось така с- спрощена сьогодні у нас ДЗшка, хай хоча б заведуть слова. Так. Про платформу я скажу. На оцей сайт фіолетовий робиться посилання, ви проходите через Google почту, реєструєтесь, все, все у вас буде окей. Ось мої групки так виглядають, і ця групка має також підтягтись. Там група десять, сорок шість, сорок дев'ять, і, і ця групка тут має з'явитись. ДЗшка робиться на цьому сайті. Сьогодні не казав про нього, бо дуже-дуже навалили питань. В принципі, все. М, Рівень підходить, групка енергійна, все, що треба. Е, Учасників я всіх перепровірю. Я всіх перепровірю учасників і вас, по- і вас також позапитую, що підтвердять, що це ви, студент такий-то, щоб в групці був порядок. Я вас всіх попідписую по, по групі і так далі. Щоб в групі був порядок, ось, в принципі, і все. Питання, якщо є, задавайте. Бажано в особисті, щоб в групки Д З не уїжджало. Ну і після перегляду клацніть лайк, щоб я також бачив. Все, закриваю. Гарного дня. Е, По розкладу в середу.